І нехай день буде добрий. Сьогодні 1 вересня, 24-й рік. Я знаходжуся в Києві, в такій прекрасній такому атмосфері старого Києва. Вулиця Спаська, ну, вона прям пахне старим Києвом, у сенсі давнім Києвом, традиційним Києвом. Це проявляється в архітектурі, це проявляється в людях, в якійсь такій тональності людей. Ну, можливо, що сьогодні неділя. Я сьогодні приїхала на запрошення Юлії Пітенко. Буду говорити про хліби, про хліби і слобожанські, і полтавські, святкові, і буденні, взагалі про нас, про тістотворців, про любов, про сім'ю, про рід, про основну страву українців — хліб у всіх його іпостасях. Не треба цього боятися. Основна страва українців — це хліб. Борщ і каша — їжа наша. Так от, каша як хліб теж. Все, що виготовлено з зерна, всі борошняні вироби — це є хліб. От я сюди теж і віднесу кашу в тому числі. Але сьогодні ми говоримо про тісто і вироби з тіста, і тут більшість обрядового хліба, короваїв. Ну, я зараз піду туди до виставки, перефотографую все, вам покажу і буду рада вас з цим познайомити. І сьогодні я трохи виголошуватиму свій спіч на тему «Слобожанські обрядові буденні хліби».